Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи і світу. Кого з біженців Німеччина вирішила депортувати? Що буде з громадською допомогою Bürgergeld в Німеччині? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Громадська допомога Bürgergeld для безробітних, вона виплачується, вона складає 563 євро на місяць. І багато жителів ФРН несхвально взагалі ставляться до цієї міри саме через можливість отримувати допомогу без сплати податків і займатися, наприклад, тіньовою роботою замість того, щоб шукати постійну роботу та сплачувати податки. Взагалі, з червня 2022 року таку допомогу почали отримувати також біженці з України в Німеччині. Їхня кількість у ФРН, ви знаєте, близько 1 мільйон 300 тисяч людей. Отже, один з депутатів Бундестагу, його звати Біджан Джир Сарай, висловився за скасування Bürgergeld саме для українців, пропонуючи виплати, щоб українські біженці в Німеччині отримували також 460 євро. Він каже, що це буде стимулювати працевлаштування українців в умовах також дефіциту робочих рук. Хоча багато біженців в Німеччині отримують 460 євро і взагалі не працюють. Але ж Берлін відкинув цю вимогу, тобто зменшувати для українців виплати. Влада зараз не має планів скорочувати виплати українцям. Про це заявив офіційний представник уряду ФРН Штефан Хебештрайт. Також хочу сказати, що в Німеччині в рамках програми прискореної інтеграції на ринку праці, це програма Job Turbo, досі вдалося працевлаштувати близько 33 тисяч біженців з України, що значно менше, ніж планували під час запуску цієї програми. Тоді в німецькому уряді заявляли про плани працевлаштувати завдяки цій програмі взагалі близько 400 тисяч осіб і, зокрема, 200 тисяч українців, але ж щось пішло не так. Але ми також розуміємо, що коли прийде нова влада в Німеччині, коли зміняться політичні сили, то, звичайно, це також буде впливати і на допомогу українським біженцям, і на працевлаштування українських біженців в Німеччині. Взагалі, друзі, кількість біженців та переселенців у всьому світі перевищила 120 мільйонів. Кількість біженців з України наприкінці 2023 року становила 6 мільйонів. Також зараз в Європі масові протести проти мусульман, іслам геть з Європи, Коран вже спалили в Норвегії та Швеції, Франція теж проти мігрантів. Німеччина хоче вислати, наприклад, афганців на батьківщину через Узбекистан. Наприкінці травня німецька делегація на доручення міністра внутрішніх справ Ненсі Фейзер німці запропонували конкретний план. Відповідно до нього Німеччина могла б доставляти афганських кандидатів на висилку. Такий маршрут має гарантувати, що Берліну не доведеться вести прямі переговори з урядом талібів, але при цьому він зможе здійснювати депортацію афганців які підлягають висилці. Анджей Дуда зробив деякі важливі заяви. Він сказав, що я представляю ту частину світу, де РФ часто називають в'язницею народів. РФ залишається найбільшою колоніальною імперією у світі і, на відміну від європейських держав, РФ не пройшла процес деколонізації. Про це повідомив президент Польщі Дуда на саміті миру. Оскільки Путін хоче, щоб російські солдати, каже він, масово гинули в Україні, то потрібно зробити все, щоб ці очікування виправдались. Також хочу сказати, що понад 2750 українських ув'язнених підписали контракт на вступ до Збройних сил України. Про це повідомляє видання «Вашингтон Пост». Серед них засуджені за торгівлю наркотиками, крадіжки, озброєні напади та вбивство, також інші серйозні злочини. Щоб заповнити нестачу піхоти на фронті, Україна використовує одну з тактик Росії. Ув'язнені погоджуються боротись у штурмових бригадах підвищеного ризику. Україна звільняє злочинців для боротьби. Не всі, звичайно, засуджені мають на це право, але ті, хто має, вони зобов'язані вступати до штурмових бригад, які беруть участь у найнебезпечніших боях. Компанія Apple стане першою великою компанією, яку звинуватять у порушенні цифрового законодавства ЄС, пише Financial Times. Єврокомісія має намір звинуватити компанію в обмеженні вибору клієнтів, не дозволяючи конкурентам вільно просувати свої пропозиції. Тобто, таким чином, це перший випадок, коли регулятори ЄС використали нові цифрові правила проти великих технологічних компаній. І останнє, друзі, Путін обіцяє допомогти Північній Кореї боротися з Сполученими Штатами. Ви знаєте, що глава РФ прибув з візитом до Північної Кореї та зустрівся з її лідером Кім Чен Іном. Путін також заявив, що Вашингтон начебто відмовляється виконувати раніше досягнуті домовленості, але не зрозуміло, які саме. Було б добре, щоб він згадав про Мінські домовленості, також про Будапештський меморандум. Натомість він також висуває дедалі жорсткіші та неприйнятні вимоги. Росія, за його словами, підтримує боротьбу героїчного північно-корейського народу проти підступного, небезпечного та агресивного ворога. В свою чергу державні ЗМІ Північної Кореї публікували низку статей, що вихваляють РФ у начебто священній в лапках війні всіх громадян Росії проти України. Але ж священна війна зараз для українців, тому що Україна захищає свою землю, свій народ. Це жахлива загарбницька війна Росії, яка напала на Україну і забрала її території. Друзі, на цьому це всі новини. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!